Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже швидку і смачну намазку на бутерброди на хлібчик. Для нашого рецепту потрібен один плавлений сирок, одне відварене яйце, дві морквинки, майонез, сіль, перчик, спеції за смаком. Саме перше, що буду робити, це беремо миску і натремо нашу моркву на маленьку терку. Ось моркву натерла. На цю ж маленьку терку натираю яйце. І залишилось натерти нам сирок. Тепер додаємо сіль, перчик, спеції за смаком. І додаємо майонез. Для більш пікантного смаку можете додати сюди чавлений чесничок. Так як у нас є в домі дитина, вона не полюбляє часник, то я додавати не буду. А ви робите все за смаком, як забажаєте. І гарненько перемішуємо. Тепер змащуємо наш хлібчик. На цю намазку я витратила максимум 5 хвилин. Вона дуже швидко готується, коли гості на порозі і потрібно щось смачненьке приготувати. Можна подавати на стіл і смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!